Привіт, друже. Ти відчуваєш цей запах? Це запах тріумфу і зла. Ми нарешті знищили кляте дерево добра. І тепер в країні добра пануватиме лише зло. М? Подивись же, ти бачиш це? Це третє велике злодіяння. Напевно, нам його дали за те, що ми знищили це кляте дерево добра. Добре, друже, тобі, напевно, цікаво, де інші члени моєї армії. Так давай подивимося. Вони ось там. Кіло, скажи, аніматроники ще не повернулись? Ні, повелитель, я їх не видів. А ти, Рокстеді, бачив аніматроніків? Ні, повелителю, ще ні, не бачив. Так, в тебе, старигань, питати не буду, ти взагалі не знаєш, як вони виглядають. Ти ще ні разу їх не бачив. Вісник темряви, а ти бачив? І ти їх не бачив, та де ж вони возяться? Ну, ми ж не винуваті, що всі магазини після знищення того дерева добра позачинялися.
Зате вийшло добре полювання.
Так, що є, то є. Подивіться, кого ми тут вполювали.
Не знаю, що ЧМЗН захоче зробити з цим оленем. Хоч пустити на м'ясо, хоч зачарувати. Але думаю, він нас похвалить.
Так, головне не зглазити. Нам треба йти якомога найдалі від міста, щоб не зустрітися з цими мерзенними істотами.
Добре, Варген, та дякую, що згодився покатати мене.
Немає за що, Гінка, немає за що. Ой, що ж вони з містом накоїли, та з деревом добра, як так можна? Так, Таурен, таке не вибачають. Нікому і ні за що.
<laughs> Дивіться, кого ми тут впіймали.
Знайомий голос, це ж ті істоти, що напали на твоє селище, Гінка.
Так, це вони.
Ох, ну я їм зараз. Сиди тихо, Таурен, їх більше і вони сильніші. Добре.
Не брикайся, а то м'ясо стане занадто жорстке.
Ну яке там занадто, просто жорсткувате. Я люблю більш м'яке м'ясо.
Я теж.
Як так можна з бідною твариною?
Гінко, тихіше, а то вони нас помітять.
Ну як так можна? Ну як?
От зараз відведемо і з'їмо тебе. Ні, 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 ти не втечеш. Я тебе міцно тримаю.
Як так можна знущатися над бідною твариною? Ану швидко відпустіть його!
Гінка, тихіше!
Ми теж взагалі жерти хочемо.
Відпустіть бідну тварину!
Ти що, на бійку нариваєшся?
Може, нам і вас теж жерти? Ти перш ніж таке дитині казати, навчись розмовляти.
Вони точно нариваються.
Так, добре, зробимо так. Дівчинку з'їмо, бика заберемо, а вовка заб'ємо.
Чудовий план, я в справі. Я теж.
Я з радістю. Гінка, ану сховайся за мною.
Добре.
Ви зараз в мене за такі слова отримаєте.
Вражина, так? Фредді, приєднуйся, в тебе лапи великі.
З радістю.
Вражина, так?
Зараз ми тебе, вовчара, освіжуємо.
Не чіпайте Варгена! Не чіпайте його!
Не чіпай моїх друзів!
Варген, Варген!
Інка, біжи. Ви вже нікуди не втечете. Вони її розізлили. Це кінець. Тут більш-менш безпечно. Да я вас усіх з потрохами зжеру! Інка, швидше, біжи! Давай, Інка, давай! Ой, мама. Що? Що за? Що це таке? Що це за? Мама! Я лечу, ловіть мене! Треба доповісти все ЧМЗНу. Рокстеді, запускаю.
Запускай!
Запускаю.
Ну що ви там двигун налагодили?
Так.
Так. Годі тоді, вимикайте, бо сильно дринчить.
Добре, вимикаю.
Хух, так краще. А аніматроники ще не повернулись, як я бачу, так? Так, вони ще не возвращались.
А де Кіло? Я його теж тут не бачу.
Він зачем-то пішов у місто, повелителю.
А, Фоксі, ти повернувся. А де інші аніматроники? Хороше, це їхнє дерево добра розвалилося. І всі магазини позакривали. Ми пішли в ліс, думали, може, щось вполюємо, а там таке сталося. Зараз розкажу. Так, Фоксі, якщо б я не пережив усього того, що я пережив, я б тобі не повірив, але я тобі вірю. Дякую, повелителю. Ні, ну, розмовляючий олень, це щось новеньке. А ти що, мені не віриш? Та вірю я тобі, вірю. Ну що, нам вже можна вилазити, нам не надають по шапці. А? Ой, Фредді. Ну і вареник ти засушений. Ой, я зарано виліз, нам всім кабзда. Ви що, весь час за бугром тут сиділи? Вибачте, повелителю, нас сюди Фоксі приволік, і ми не хотіли втручатися в розмову. Тим більше ми тоді були не при тямі. Чому ти одразу не сказав? Я думав, вони там десь в лісі валяються. Вибачте, повелителю, я думав, ви так нам усім по шапкам надаєте. Які ж ви розумні. Добре, ви таки не знайшли нам харчів. Я піду сам пошукаю. Ніяк не міг свої 5 марок, ой, тобто копійок вставити. Так ось ви які аніматроніки. А? Дід, а ти взагалі хто такий? Сідайте, зараз розкажу вам все. І чайку зварю. Діло, кажеш. Ага, діло. Одинока хатинка посеред поля. Це, напевно, фермерська хатинка. Зараз подивимося, хто тут живе. Який чудовий день, щоб погорбатися в огороді. Що за люди? Ви теж впізнаєте цей голос і ці чотири руки? Так. Гармадон, це що, ти? Так, я Гармадон, а ти хто такий? Ти що, мене не впізнав? Ні, я тебе не знаю. А, напевно, навіть після знищення цього дерева добра вам не повернулася пам'ять. Всім, хто тут розкиданий. Добре, зараз ми це виправимо. ЧМЗН? Цюцо! Як мій старий друг. Отримай сповна. Що за...
Я згадав. Нарешті, Гармадон! Я згадав, що мені треба прополоти грядки. Ану киш з мого огорода. Чемзен Цюдзу! Я сказав, киш з мого огорода! А я сказав, Чемзен Цюдзу! Я згадав! Нарешті! Я згадав, що правильно не з огорода, а з города. Ану киш з моїх грядок. Да як так? Чому моя сила не працює? Добре, але я ще повернусь. Да повертайся на здоров'я, не топчи тільки мої грядки.
Ну шо, повелитель, ви що знайшли?
Ой, знайшов да таки знайшов, що не повірите.
Що там?
Я знайшов Гармадона.
Нічого себе! Гармадона! Нічого себе! А де он? Так а де он? Він що, не захотів з нами йти?
По-перше, не іти, а йти. А по-друге, дідя в Караганді не захотів. Я всадив в нього свої три цюдзо, а він згадав лише про те, що йому треба прополоти якісь там грядки. Е? Фредді, це навіть більше, ніж в нас. Ну, якщо в нас двох, то так. А це твоє цюдзо, це ж магія, так? Ну, так, ти це сам знаєш. Та знаю. Тоді, по твоїм розповідям, виходить, що ти всадив п'ять цюдзо аніматроніків, одне в Кіло, одне в Рокстеді та довга магія при дистанційному керуванні пекельною машиною. І того виходить сім дзюцу та довге керування пекельною машиною, тобто довге використання магії. А ЧМЗН мені цього не розказував. Вибач мене, темний вісник, я про це нікому не розказував. Я думав, що ти не хочеш знати, щоб вони про це знали.
Владика, ви про що?
Ага. Ну, коротше, тут така історія. Темний вісник не завжди був динозавром. Після мого дзюцу він їм став, а до нього він був, як би так сказати, пом'якше, конем.
От это да. Кому розкажеш, не повірять.
От саме через це я вам це й не розказував. Не про те, що ви не повірите, а про те, що ви будете в довгому ступорі, і думав, що віснику темряви буде трошки соромно. Вибач мене, вісник темряви. Дякую. Це тоді у нас виходить вісім. Ага. А, і ще плюс одне цюдзо, яке я використав проти дерева добра, але воно зникло кудись. Воно, напевно, його розчинило. Кляте дерево, добре, що воно знищене. Ага. Ну, це тоді у нас виходить дев'ять разів використання цюдзо і ще довга магія. Ну так. І ще ти пролежав 3000 років на землі, без тями. Ти не думав, що після цього періоду в тебе майже могло не залишитися манни, і ти вже всю використав? Ти правий, старигань. Правий. Але щоб відновити всю манну, мені треба медитувати декілька тисяч років. Ви за цей час передохнете.
Ну, ми ж за эти 3000 лет не передохли.
Ага. Ага. Тим більше є інший спосіб, і ти сам знаєш який. Інший спосіб. А, ти про лаву та магму, так? Нарешті згадав. Але де в цій довбаній країні добра мені знайти лавове озеро? Я ж тут не знайду найменшого шматочка магми. Ой, повелитель починає злитися і плутати слова. Треба ховатися. Де-де? В Найтоні ти знайдеш. В Найтоні? Це ж Найтонія. Ми ж її колись майже знищили.
Ага.
Я цього не пам'ятаю. Ну, звісно, не пам'ятаєш, Кіло. Ти ж тоді був з іншою армією, чекав мене. Ну, з іншою частиною армії, пам'ятаєш? Перед мегабитвою.
Ага, помню, владика.
Ну, от і добре, Кіло. За цей час її вже відбудували. Добре, тоді ми знаємо, куди нам треба тримати курс.
Ага.
Ага. Ага. Ага. Ага. Ага. Ага. Ага. До Найтонії! До Найтонії!